Ми є свідками, коли державний орган від наданих йому функцій по здійсненню контролю за дотримання законності в районі перетворився в самий корумпований, каральний, безконтрольний орган, якому було дозволено все. Тут розпоряджались людськими долями на свій розсуд. Тут мало місце найбільше порушення закону. По вказівці прокуратури працювали міліція, суд, виносились вироки, організовувались незаконні слежки, вибивались потрібні їм докази, в тому числі застосуванням грубої фізичної сили, після якої люди попадали в медичні заклади на достатньо тривалий період. Тут мало місце фальшування любих справ, тут виконувалось політичне замовлення. Прокуратурою організовувались позапланові перевірки, здійснювались тиск на непокірних. Цей орган був підпорядкований лише Януковичу і не керувався своїй діяльності законом. Очолюючи районну прокуратуру, пан Головко успішно з цією роботою справлявся. Щоб не бути голослівним, перейду до фактів. Почну з самих резонансних. шістнадцятого липня дві тисячі дванадцятого року, близько двадцять першої години тридцять хвилин, на Бродівщині було вбито жителя села Черниці Куця Святослава Івановича, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Обставини наступні. Маючи клаптик землі, який знаходиться під лісом, на віддалі близько одного кілометра від села, Куць засіяв вівсом. Відвідуючи город, господар замітив інтерес до вівса дикого кабана. З метою збереження врожаю пан Куць періодично, в вечірній час, з метою відлякування е, кабана відвідав ділянку. Того рокового вечора він залучив до охорони сусідського хлопця Проказюка Івана Миколайовича віком сімнадцять років. Близько двадцять першої години прийшли на місце. Куць <clears throat> присів посередині вівсяної ділянки з мисливською рушницею. Іван приліг в стороні ділянки на траві. Коло двадцять першої години тридцять хвилин пролунав вистріл. Хлопець Святослав звалився на землю. Іван почав кричати: «Не стріляйте!». Люди, які стріляли, зникли. Хлопець побіг з переляку в село Черниця. Про браконьєрські вилазки прокурора району Головки Любомира Васильовича, його команди в складі жителя села Гаї Ковальчука Андрія і жителя міста Броди Мандзюка Андрія Богдана знають бродівчани давно. Зловживаючи своїм прокурорським становищем, він браконьєрничає літом і зимою, вдень і вночі, під фари і без фари, використовуючи прилади нічного бачення у всіх мисливських господарствах району. Найбільше полюбляє пан прокурор мисливське угіддя Біон. Саме в центрі Біону був вбитий шістнадцятого нуль сьомого дванадцятого року Куць Святослав. Жителі села Підгір'я І переліски по два-три рази в тиждень бачить автомобіль марки Opel Frontera зеленого кольору, який проїжджає їхніми селами. Замітили цю автомашину коло двадцять першої години того рокового дня для сім'ї Куць. Є свідки, які пізнали на правому сидінні водія пана Головки, власника автомашини, <clears throat> пана Мандзюка за ке-, за кермом. <clears throat> На задньому сидінні, як правило, Коваль-, сидів Ковальчук. Команда стабільна, завжди втрьох, без прокурора <clears throat> ніколи. Прокурор організовував і прикривав. Оперативну інформацію про місце знаходження звіра надавали єгера і керівник господарства пан Горобйовський. В двадцять першій годині двадцять хвилин команда прибула на місце, всього шістсот метрів від місця скоєного злочину. Розчехлили зброю, рушили, смеркало. При наближенні до ділянки Куця замітили темний силует у вівсі на віддалі п'ятдесят один метр. Пригримів вистріл з мисливського карабіну. Куля влучила в голову. Сьогодні можна сперечатися слідству стосовно особи вбивці, а не присутності прокурора. Головка зробив все, щоб вийти з гри. Вину взяв на себе Ковальчук Андрій. Задача прокурора витягти Ковальчука, щоб зробити його мінімально винуватим. До речі, у Ковальчука навіть не вилучили знаряддя вбивства, не складався і протокол про правопорушення у мисливському господарстві. Броді-, Буський суд розглядає справу, розглядає, розглядає справу, мовляв, все випадково, стріляли по голубах з мисливського карабіна і кулею. Запам'ятайте, якщо справу треба розглядати в інтересах пана Головки, її передають Буськ.
Ярослав Васильович навів приклад про те, що було вчинено в дві тисячі другому році вбивство з необережності мешканцем села Гаї Ковальчуком. Дійсно, такий факт мав місце. Зразу хочу сказати, що зброя на той момент була самим же вбивцею видана відділу міліції, вона потім в подальшому була оглянута експертами, відповідним чином досліджена і це була конфіскована в дохід держави.
Шановне товариство, я уважно слухав виступ Ярослава Васильовича.
З приводу моєї присутності на тому полюванні, то е, буквально на другий день після вчинення того вбивства в інтернет-ресурс, по-моєму, я боюся помилитися, але, по-моєму, це був «Експрес», е, опублікував оголошення про те, що е, таке вбивство було скоєно одним з керівників прокуратур районів. От, детально не було зазначено, хто конкретно то вчинив, ну, але, відповідно, зразу була призначена прокуратурою області службове розслідування, от, в ході якого були перевірені дані факти. Е, крім цього, цю версію так само розглядали, е, ну, загалом розкажу, що ту кримінальну справу розслідувало слідче управління е, міліції області, відповідно, нагляд здійснювала прокуратура області. Тобто будь-який вплив на ту кримінальну справу район не мав. Ні я, ні начальник міліції, ні начальник слідства. Та справа не розслідувалася в Бродівському районі.
От, відповідно, ту версія так само була попрацьована, пропрацьована в межах кримінальної справи. Значить, за результатами службового розслідування, за результатами розслідування даної кримінальної справи, такі факти, які навів Ярослав Васильович про присутність мене чи будь-кого з працівників прокуратури на даному незаконному полюванні, такі факти були спростовані. З приводу тої кримінальної справи, зразу скажу, вона була слухана для того, щоб, ну, скажімо так, район не міг вплинути на об'єктивність прийняття рішення по тій справі, вона була скерована апеляційним судом для розгляду в Буський районний суд. В Буському районному суді дана справа заслухана, винні особи притягнуті до відповідальності. Слідство і судове слідство, в тому числі, по даній справі закінчено. Більш детальну інформацію, якщо маєте бажання, можете звернутися з того приводу в Буський районний суд.
Наступна справа не менш гучка, не менш гучна, і ви її пам'ятаєте по Конюшкову по розробці надр. Тоді загинула людина. Справа дві тисячі десятого року. Повстало село. Розробка була незаконна. Були поруш... Була порушена кримінальна справа проти Волощука Анатолія, який продав по розрахунку експертів коло вісімнадцять тисяч метрів кубічних піску по ціні тридцять вісім гривень за метр кубічний на суму шістсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Справу закрив пан Головка, штучно занизивши ринкову вартість до вісімнадцяти копійок за один метр кубічний. Невідомо, за який гонорар надав прокурор пану Волощуку таку послугу, відомо тільки, яку суму пропонував пан Волощак колишньому голові райдержадміністрації пану Гуцю, Гузю і його заступнику Достичу.
З приводу Волощака, що стосується незаконного забору землі. <clears throat> Дійсно, кримінальна справа була порушена. Зразу скажу, що там прокуратурою району була ініційована така перевірка. <clears throat> До даної перевірки були залучені спеціалісти Держкомзему, екології, були проведені відповідні дослідження, нараховані відповідні збитки. Якщо мені не зраджує пам'ять, сума збитків по даному криміналь... по даній кримінальній справі складала більше вісімдесяти тисяч гривень. З приводу Волощака, то розслідування по справі проводилося не лише по крадіжці і самовільному захопленню землі, там ще так само фігурували факти грубого порушення законодавства по працю, стаття сто сімдесят друга Кримінального кодексу, а також незаконний вплив на потерпілих з метою примусити дачі, дати завідомо неправдиві покази. По тих всіх статтях кримінальна справа була скерована до суду. Судом було прийнято рішення про визнання Волощака винним і кримінальну справу закрито у зв'язку з актом амністії. Крім того, суму збитків прокуратура району заявила позовом до Волощака про стягнення суми збитків. На даний час е, та справа знаходиться Бродівським районним судом, прийнято рішення по позову, збитки стягнуто. У зв'язку з зверненням із апеляцією в апеляційний суд Волощака дана цивільна справа вже тепер по позову знаходиться на розгляді в господарському суді Чи в апеляційному суді, я не готовий точно сказати, але вона на даний час переглядається в апеляційному порядку.
Із заяви Герасимчука Богдана Мирославовича, адреса Львівська область, Бродівський район, село Підгір'я, вулиця Центральна, чотири. сімнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, близько двадцять першої години, колишні співробітники Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Львівській опер-, Львівській області, оперуповноважений <clears throat> управління по боротьбі з організованою з економічним злочином Воротило та заступник начальника Гнатів, перебуваючи в селі Підгір'я Бродівського району Львівської області, шляхом обману посадили мене в автомобіль «Мерседес» та почали наносити удари. Коли автомобіль зупинився, я намагався втекти, однак вони мене наздогнали та продовжили сприйня-, спричиняти тілесне ушкодження. Згодом вивезли до лісової смуги, де примушували зізнатися у злочині, якого я не скоїв. Начальник Головного управління Ем Ве Ес України у Львівській області Щур Б М прийняв рішення, що Воротило та Гнатіву не місце у правоохоронних органах, та звільнив цих працівників. Але подальшу перевірку по даному факту в свої руки взяв слідчий прокуратури району Львівської області Лу-, Лу-, Лук'янчук, який тридцятого нуль п'ятого одинадцятого року прийняв рішення про відмову порушення кримінальної справи, про яку мене умисно не повідомив, а матері-, матеріали, які стали підставою для відмови, сховали в кримінальну справу номер сто п'ятдесят два тире нуль нуль тридцять один, який досліджувались події двадцять другого квітня одинадцятого року, а не сімнадцятого нуль п'ятого одинадцятого року. Про таке рішення мені стало відомо лише в кінці листопада дві тисячі одинадцятого року, і то випадково. Виносячи постанову, працівники прокуратури Бродівського району не взяли до уваги жодних фактів, адр-, адресованих до прокурату-, до прокуратури. Вхідний номер тридцять п'ять нуль вісім від десятого нуль шостого одинадцятого року.
Значить, в дві тисячі одинадцятому році е, цей Герасимчук Богдан Ярославович разом з Біликом Володимиром Володимировичем на Великодну п'ятницю ще з двома працівниками з управління внутрішніх справ Львівської області поїхали на браконьєрку. От, в результаті їх працівники мисливського господарства єгеря саме затримали. В ході цього затримання вони вчинили опір, побили е, єгерів, крім того, вкрали їхню зброю. Також, так як там були працівники управління внутрішніх справ Львівської області, вони мали з собою нарізні карабіни, такі нарізні карабіни так само були Біликом і Герасимчуком викрадені. З того приводу прокуратурою району розпочато кримінальну, розслідування кримінальної справи. Значить, той факт, який наводив Ярослав Васильович з приводу побиття Воротила Ігнатієм, дійсно він таки мав місце. Але це ними було зроблено для того, що вони хотіли фактично забрати належну їм нарізну зброю. От. Оскільки на даний час ми ще ту зброю до сих пір шукаємо, сказати щось категорично в тому випадку я не можу. Єдине, що я можу стверджувати, що та кримінальна справа слідством закінчена, скерована для розгляду в Буський районний суд.
Е, Я особисто підтримую державне обвинувачення по тій справі. Та справа зараз знаходиться на завершальній стадії. Я не можу по тій справі давати будь-яку ширшу інформацію, оскільки е, судове слідство в ній ще не закінчено і немає кінцевого рішення. В всіх інших справах я відповідно можу вас повідомити. Е, на рахунок пристальної уваги Ярослава Васильовича. Як ви звернули, напевно, увагу на те, що Ярослав Васильович оперує дуже точними даними по криміналь-, по ряду кримінальних справ. І так само і номерами кримінальних справ, і конкретними слідчими діями, і результатами тих слідчих дій. Е, Не знаю, чи ви тим питанням задавалися, але я вам дам відповідь на дане запитання. Е, То, що Ярослав Васильович наводив приклад, як він каже, незаконно притягнутого до відповідальності Герасимчука і, відповідно, заяву цього Білика, е, відповідь на то є проста. Е, Якщо я не помиляюся, Білик Володимир Володимирович – це вроді ваш племінник, Ярослав Васильович.
Я не хочу гарантувати, що все, що я сказав, відповідає дійсності. Я не є той орган, де б міг виносити вердикт.
Тобто воно може і не відповідає дійсності.
Хай відповідь дає цей, який орган, який за це відповідає.
Я зрозумів.
Е, зараз ви знаєте, що створені мисливські угіддя і є створений національний парк Північне Поділля. На Північному Поділлі там є мисливське господарство «Віон». Постійно, як ви знаємо, там є єгера, працюють, то є державна фірма роботи. Хочу вам сказати до того, що Великодного тижня я була свідком того події, коли приїжджають хлопці зі Львова машиною, львівськими номерами, приїжджають три чоловіки міліції, з ними є знайомий Ярослава Васильовича, той, що він говорить, Білик, приїжджають в село на полювання на мисливські угіддя. Дзвонять єгерам, єгера виїжджають, За-, ну, спонукають затримання їх і втікають. Приїжджають вони в село, хотіли розвернутися, машина зацеплюється на бордюр. Єгера до тої машини зброя, карабіни, пістолети, патрон. Зараз так само, як відбувається в нашій зараз Україні, коли приїжджають тітушки з тими карабінами, з тими патронами, з тими всіми. І то буквально три роки тому приїжджають круті хлопці зі Львова. Приїхали до браконьєра нашого району, як ми прекрасно всі знаємо, приїхали на полювання вночі. Люди з села повиходили, це було, не, не знаю, друга година, перша година, крик, шум в селі, як ви знаєте, відбувається в селі. Повиходили люди, поставали дивитися, почали шарпатися, повитягли свої посвідчення, що вони круті приїхали. І давай там пострільні робити єгерам. Подерли куртки, подерли то все. До вашого відома знайомий пана Ярослава Білик втікає, викликає своїх знайомих з Підгір'я, приїжджає знайомий машиною, добираються до єгерів, починають розбирати, починають то, викрадають зброю, беруть лахи і втікають зі села. От з тої причини відбувається зараз слідство, тягнеться, і пан Біліцький нині захищає браконьєрів, які зразу з ними Їздили теж на полювання і кругом і мисливські господарства.
Я дам, я, я дам, я дам
Я, я інтереси власні.